Якщо ви любитель аромату кави і легких рецептів у приготуванні, то, думаю, це печиво для вас точно підійде. Тому зберігайте рецепт. Всі інгредієнти, які потрібні, будуть вказані в описі до цього відео. Розпочинаю приготування. Вибиваю одне яйце у чашу міксера. Додаю цукрову пудру. Перемішую. Додаю вершкове масло кімнатної температури. Потрібно, щоб масло було м'яке. І також добре перемішую. Сиплю крохмал та розпушувач, а також какао та пачечку капучіно. Доливаю міцну каву. Це дасть печиву дуже гарний аромат. Перемішую. Попередньо просіяне борошно додаю в кілька прийомів. Борошна потрібно додавати стільки, щоб було легко працювати з тістом, щоб тісто було м'яке та еластичне і не було забитим. В мене воно ще досить рідке, тому я ще досипаю борошно. Тісто дуже ароматне і дуже пахне. Я думаю, можна додати для любителів ще щіпочку кориці. Головне не насипати занадто багато борошна. Далі для роботи мені знадобляться ваги. Відриваю кусочок тіста приблизно вісімнадцять-двадцять грам. За бажанням печиво можна робити і інших розмірів. Формую зернятко кави. І за допомогою дерев'яної зубочистки посередині роблю заглибину. Ось як це виглядає зблизька. Формувати зерна дуже легко, тому що тісто м'ягеньке і не липне зовсім до рук.
Виглядає це дуже схоже на кавові зерна, чи не так? Далі попередньо розігріваю духовку і ставлю випікатися приблизно на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тривалість випікання залежить від духовки, тому орієнтуйтесь на свою. А ось печиво кавові зерна уже готове. Дякую всім за перегляд і мені смачного. До нових наступних зустрічей!